Мурашка, що будував корабель. У лісі за великим каменем жив мурашка Мурчик. Він мріяв про корабель, щоб плисти по струмочку і побачити інший берег. Мурчик не був ледачий. Він пилив гілочки, зв'язував соломинки, тягав кору. Друзі кликали його погратися, а він казав: «Ні, дякую, я зайнятий». Але корабель ніяк не складався. То клей не тримався, то весла ламались, то сам корабель нахилявся вбік. Мурчик зітхав, але все одно мовчки працював. Якось повз проходила мурашка Сюзі і питає: «Це що, корабель?» «Ні, це просто коробка», – буркнув Мурчик. Сюзі нахилилась і питає: «А можна я тобі допоможу? Я вмію гарно в'язати вузлики». Мурчик подумав і вперше сказав: «Ну, давай». І тут підбігли інші мурахи. Хтось приніс гілочку, хтось знайшов листок замість вітрила, хтось навчив робити кермо. Через кілька днів корабель був готовий. Мурчик стояв на палубі і посміхався. Сам я б це не зробив, а з вами вдалося. І поплив корабель по струмочку, а з ним ціла команда мурашок. Іноді мрія справджується не тоді, коли все робиш сам, а коли пускаєш інших друзів до свого корабля. Ця казка завершилась, а нові вже на шляху.